Мене тут знову кавуся і хочу вам показати такі дубайські цукерочки. Хто пробував? Це фісташкова, там має бути дубайський, типу, шоколад, ну, дубайська фісташка, типу, от. Щось таке, коротше. Дубайська конфета. Будемо пробувати. Кажуть, що дуже-дуже смачна. Тут справді фісташки дуже багато. Тут є тісто катаїфі і ще ціла фісташка. Ця трохи колір, бачите, інакша. Я її покупала на базарі. Одна цукерка 50 гривень. Але вона, я скажу, ситна, насичена. Цілі фісташки просто шикарно. Цю світлішу пробую. А тут ще смесь якихось горіхів. Но немає, навірно, тіста катаїфів. Шикарні конфетки. Цукерочки, цукерочки. Хто бачить, пробуйте. Вони вже з'явилися там в магазинчиках різних. 50 гривень. Ну, такі до кави. Буде супер.